За Украину, потому что это моя страна, его страна. Я прошу всех обратить внимание на этот беспредел, куда тратят деньги наши. Пожалуйста, люди, выходите на протесты, пусть власти нас услышат, пусть, пусть, пусть что-нибудь делают для того, чтобы была за нами победа. Там уже некому стоять, некому стоять.
Гена, выходи! Гена, выходи! Гена, выходи! Гена, выходи!
Гена, уходи! Гена, уходи! Гена, уходи!
Поставить.
Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Трибуну поставили. Трибуну поставили. Як, як Ми закликаємо їх згадати, що вони люди.
Слава Україні!
І що вони люди, яких ми обрали, і надали їм повному, ну, надали їм силу і можливість, і інструмент зараз допомагати тим, хто кожного дня віддає за нас своє життя, хто кожного дня віддає за них своє життя. І вони мають інструмент. І якщо вони нам кажуть, що вони його не мають, то вони повинні звертатися вище, щоб вони мали цей інструмент і використовували кожну копійку зараз на саме потрібні речі. Бо якщо ми кажемо, ми не кажемо тільки про Зе Се У, хоча вони понад усе. Саме зараз вони понад усе. Але ми маємо, до речі, купу проблем в місті, яку також потрібно вирішувати. Бо, на, бо зараз ми країна, яка має найбільшу кількість інвалідів в світі. Найбільшу, і ми повинні вже зараз думати про них. Якщо ви хочете дороги, то робіть середовище. Якщо ви хочете повернути їх в суспільство, то відкривайте реабілі-, реабілітаційний центр. Але все це буде не потрібно, якщо ми зараз, вони зараз там не встоять. Нічого не буде потрібно. І в цих судах так все почалося, все почалося саме з цього суду. Бо в цих судах, в цих камерах будемо сидіти ми, коли сюди, не дай Боже, дойдуть руські. Тому ми закликаємо владу, ми закликаємо міську владу, обласну владу, державну владу. Це, це коїться по всій країні зараз. І що ми не, не дамо їм більше цього робити.